Лише раз в покоління, якщо не рідше, народжується митець, чий талант і завзяття настільки сильні, що сяйво цього необробленого діаманту видно ледь не з пелюшок. І я не жартую, в 10 він регулярно малював та видавав свою мангу в шкільній газеті, в 11 вже мав другу серію, в 14 малював мангу у гуртку, а у 18 вже професійно працював асистентом. В 19 виграє першу помітну нагороду, в 23 випускає мангу спільно з легендарним автором Кулака Північної зорі. І в той же рік випускає перший розділ твору, який багато хто і потепер вважає найкращою мангою всіх часів – Берсерк. Сьогодні поговоримо про Кентаро Міуру, генія, що подарував нам образ культового темного мечника, людину, що занурила нас у світ темного фентезі задовго до Гри престолів, мангаку, що надихнув мільйони. І, звісно, анонсуємо одну з робіт майстра українською. Тож вмощуйтесь позручніше, а ми починаємо. Кентаро Міура народився 11 липня 1966 року в місті Чіба одноіменної префектури. Батьки хлопця також були творчими людьми. Тато малював розкадровки реклами, а мати працювала викладачем в художньому класі. Та й познайомились вони під час навчання в школі мистецтв Мусашіно. Сам Міура стверджував, що таке художнє середовище і підштовхнуло його стати мангакою. Тож не дивно, що в середовищі, коли обоє батьків професійно заробляють на життя малюванням, маленький Кентаро почав малювати ну дуже рано. Вже у віці 10 років він створив свою першу мангу Міу Рейнджер. Більше того, вона регулярно виходила у шкільній газеті. Серія розрослась аж до 40 розділів, але, на жаль, до наших днів не дійшло жодних примірників. Просто уявіть, скільки би зараз коштувала річна підписка тієї шкільної газети. Уф. Вже наступного року, а я нагадаю, що хлопцю було всього 11, малий Кентаро почав роботу над своєю другою мангою «Шлях меча». Малюнок хлопця прогресує від року в рік, і вже в середній школі Міура переходить на професійне обладнання для малювання, рівно таке саме, яке використовують справжні дорослі мангаки. У 1982 році, навчаючись в старшій школі, Міура записався на мистецьку програму, де разом з однокласниками публікував свої художні роботи. Хоча в одному з інтерв'ю мангака розповідав, що більшість хлопців, які вступили до клубу, не так хотіли малювати, як прагнули отримати увагу від дівчат. Сюрприз-сюрприз, в гуртку дівчат не було. Кентаро ж навпаки бракувало емоційного інтелекту та романтичного досвіду, проте малював він набагато краще за інших. Саме тоді він познайомився з Коджі Морі, котрий став його найкращим другом та творчим супутником. Хлопці стали не розлий вода, вони днями та ночами малюють разом мангу, подаються на конкурси, а Морі стає в домі Міури ледь не ще однією дитиною. Їсть, спить, проводить весь вільний час разом з Кентаро за спілкуванням і малюванням манги, буквально наче рідний брат. Це важливий момент, хоча життєві дороги двох молодиків згодом розійдуться на деякий час, але дружбу вони пронесуть крізь все життя, і це важливо для розуміння подальших подій, про які ми розкажемо трішечки пізніше.
А зараз повернемось до Міури у віці 18 років. На цей час хлопець настільки серйозно прокачав свої навики, що його без проблем беруть асистентом до іншого вундеркінда Джорджа Морікави, який всього на півроку старший за Міуру. Не знаю, що собі думали редактори, коли підселяли одного підлітка в асистенти іншому, але Морікава, що згодом створить легендарну мангу про бокс «Перший крок», бачить рівень таланту Міури і каже, що немає чому його навчити. Хлопець і без нього готовий до вільного плавання у світі професійної манги. Тож наступного року Міура вступає до університету Ніхон на факультет мистецтв. Вступною роботою став короткий проєкт під назвою «Ще раз». Пізніше ця робота принесла йому 34-ту премію Newcomer Manga Award від Weekly Shonen Magazine в номінації «Найкращий новий автор». Наступна робота Міури «Ноа» була опублікована в цьому ж журналі, проте, на жаль, не мала успіху. Але будьте певні, талант Міури уже помітили. Молодий Міура починає співпрацювати не з будь-ким, а з Йошіюкі Окамурою, більше відомим як Буронсон. Так, той самий автор легендарної манги «Кулак Північної зорі». Важко знайти більш впливову чи популярну мангу в ті роки, ну, мабуть, хіба що Dragon Ball. І в роботі Міури явно видно вплив кулака. Зрештою, забігаючи наперед, просто згадайте громадну статуру Гатса і полистайте кулак. Без зайвих питань зрозуміло, звідки прийшла ідея образу темного мечника. Але давайте повернемось в 1989 рік, де спільно з Буронсоном в якості ілюстратора Міура випускає мангу «Король вовків». Манга не стає хітом, але свою аудиторію знаходить, тож уже в наступному році виходить продовження під назвою «Легенда короля вовків». Як бачите, не Ґатс був першим чоловіком з величезним мечем у творчості Міури. Хоча справедливости ради, образ здоровання мечника в замальовках Міури фігурує уже декілька років. Так, Ґатс народжувався повільно, виношувався в голові у Міури аж до того моменту, коли під час роботи над королем у 1988 році народжується 48-сторінковий ваншот, який ми тепер знаємо як «Берсерк Прототип». Ця робота зайняла друге місце в школі манги Комі-Комі, а вже в наступному році той варіант Берсерку, який ми всі знаємо та любимо, почав серіалізацію в журналі Monthly Animal House. В 92-му році знову спільно з Буронсоном Кентаро випускає науково-фантастичний однотомник під назвою «Японія». Це буде остання співпраця мангаки в якості ілюстратора. Надалі Міура зосередить весь свій час і сили на Берсерку. Міурі 23 роки, він малює, скільки себе пам'ятає. З моменту створення його першої манги пройшло 13 років. Він встиг попрацювати асистентом, повчитись в університеті, видатись спільно з легендарним автором. І ось нарешті весь цей досвід і творчий шлях сублімується в Берсерка. І хоча зараз це може здатись шаленою думкою, але тоді Берсерк не надто зайшов аудиторії. Важко сказати, з чим це пов'язано, більшість схиляється до думки, що при створенні першої арки Міура ще шукав свій стиль та голос, але уже за короткий час, коли в реліз пішла арка Золотої доби, люди добряче розсмакували, що таке Берсерк, і справи пішли вгору.
До слова, для тих, хто, можливо, якимось дивом пропустив Берсерка, давайте зовсім коротко пройдемось по сюжету. Манга розповідає про життя мечника на ім'я Ґатс, котрий подорожує світом, що нагадує середньовічну Європу, вбиваючи на своєму шляху різноманітну нечисть, по типу демонів або, що ще гірше, людей. Ґатс – кремезний, однорукий та одноокий чоловік, що орудує майже двометровим мечем з промовистим ім'ям вбивця драконів. В минулому Ґатс був командиром банди Яструба, проте капітан загону і друг Ґатса Гріфіт. Ну, ви або знаєте, що зробив Гріфіт, або краще таки без спойлерів. В своїй подорожі Ґатс знаходить нових союзників і ворогів та разом з тим досліджує свої власні душевні глибини. Малюнок, що стартує на просто захмарному рівні, з часом еволюціонує у майже абсолютну досконалість. Історія, звісно, не відстає. І, звісно, сьогодні маємо за честь анонсувати вихід манги «Берсерк» українською від видавництва «Наша ідея». Два томи в одному, тверда оправа, часткове лакування, лясе, чорні зрізи та унікальна для українського видання обкладинка. Легендарна манга отримала насправді легендарне видання, повірте, я уже тримав в руках. Без зайвих слів, ця книга має стояти на вашій полиці. Посилання на передзамовлення уже в описі. А ми повертаємось до Міури. Робота над створенням Берсерка тривала довгих 30 років. Спочатку випуск нових розділів був регулярним, двічі на місяць в журналі Young Animal. Міура був надзвичайно працьовитим, тому малював іноді по 16 годин на день, перериваючись лише на короткий сон. У нього було всього декілька вихідних на рік, і саме по цій причині він так і не створив власної сім'ї, що також відбилось на сюжеті його головної роботи. Тепер пів вихідного на тиждень у Йошихіро Тогаші здаються якоюсь небаченою розкішшю. До речі, хочете відео про Тогаші, автора Hunter x Hunter? Тоді пишіть в коментарях. Давайте трохи відійдемо від сухих цифр і поговоримо про те, як сам Міура бачив Берсерк, що лягло в основу багатьох образів та як відбувалося створення культової історії. В одному з інтерв'ю ще далекому 2000-му Міура розповів про те, звідки ж взялись образи Гріфіта, Гатса, банди Яструба та інших важливих для сюжету персонажів. Пам'ятаєте, на початку відео я розповідав вам про мистецький гурток, який відвідував Міура з друзями. Так от, саме ті люди стали прототипами членів Яструба, хоч, звісно ж, з певними відмінностями. Наприклад, як я вже згадував, серед членів клубу не було дівчат, тому Каска – це такий собі збірний образ його друзів в жіночому варіанті. А Піпін – це сам Міура з точки зору зовнішнього вигляду. Прототипом Гріфіта частково став той самий Коджі Морі, який, на думку самого Міури, був дивовижним. Хоча мангака малював краще за нього, все рівно цей хлопець був прикладом для наслідування. І хоча іноді він бував грубим та злим, проте приходив в гості до Міури просто щоб помалювати мангу разом, а зранку йшов на підробіток невиспаним. Бажання досягти мети будь-якою ціною, грубість, прямолінійність та при цьому добродушність і патронаж лягли в основу персонажа Гріфіта. А сам Міура розповідав, що помічає в собі риси як Гріфіта, так і Гатса. В моменти, коли все добре, він відчуває себе сильним і могутнім лідером яструбів, а в моменти відчаю він переповнюється гнівом і розчаруванням, які так властиві Гатсу.
Незважаючи на величезну кількість крові, кишок і м'яса, якими переповнена історія про чорного мечника, Міура розповів, що манзі не бракує шьоджо елементів. Особливо це помітно у вираженні різноманітних почуттів головного героя. На думку Міури, шьоджо – це перш за все про вільне і потужне вираження емоцій, чого точно не бракує у берсерку. Нехай ці емоції далеко не завжди позитивні чи тим паче романтичні. А якщо хочете більше інформації про шьоджо як жанр, то посилання уже у вас на екрані. Повертаючись до інтерв'ю, Міура каже, що світ, який він створив, це відображення сучасної Японії та всього світу загалом в моральному та психологічному аспектах. Всі жахи, які він бачив навколо, так чи інакше втілились в манзі. Основна концепція творчості мангаки полягала в тому, що всі почуття та думки повинні так чи інакше вилитись на сторінки його робіт. І саме це зробило Берсерк такою історією, яка залишається в серці надовго та заставляє задуматись кожного, хто її прочитав. Зважаючи на всю глибину, дрібні деталі сюжету, які згодом зливаються в одну картину, здається, що весь Берсерк був продуманий від початку до кінця. Але насправді, вже починаючи з третього тому, Міура почав імпровізувати, додаючи деталі в історію чи повністю змінюючи початковий сюжет, просто слідуючи своїм відчуттям та інтуїції. Таке поєднання емоцій та логіки справді вражає, і повірити в те, що сюжет писався просто на ходу, іноді дуже складно. Світ Берсерка жорстокий, кривавий та складний. Ця історія сповнена трагізму, болю, кровопролиття, різного роду насилля та втрат. Самі обставини народження головного героя – це вже лихий знак, а дитинство та юність сповнені болем і зрадами. Та все ж, навіть серед всього цього божевілля, Ґатс знаходить в цьому житті щось світле і чисте. Попри гнів та образи, в його серці є місце для кохання, прив'язаності та довіри, нехай і дуже скупої. Саме через це головний герой твору неочікувано став для багатьох тим, хто допоміг прийняти і пережити власний травматичний досвід, наприклад, сексуальне та домашнє насилля, зради з боку рідних людей та інші проблеми. Для Міури ця манга стала наче особистим щоденником, на сторінках якого він зображав все, що відчував. І саме тому історія Гатса ще довгі роки буде актуальною та свіжою, адже час йде, але люди залишаються людьми з їхніми гріхами та добрими справами. В 1997 році манга «Берсерк» отримує аніме-адаптацію, створення якої Міура приймав безпосередню участь. Проте фінальний результат не надто влаштував автора. Ту адаптацію з часом назвуть ледь не найкращим аніме в історії. А от наступні аніме по Берсерку, м'яко кажучи, такої слави не отримають. Але це ми забігаємо вперед. В 99-му Міура працює над грою для Sega під назвою Sword of the Berserk – Guts Rage. Це був доволі непоганий на той час файтинг від третьої особи, події якого відбуваються десь між 22 та 23 томами оригінальної манги. У віці всього лише 36 років, в 2002 році Міура отримує премію Осаму Тедзуки за роботу над Берсерком. Це одна з найпрестижніших нагород, якої може бути удостоєний будь-який мангака. На той момент це була п'ята поспіль номінація Міури на цю нагороду. Усі розуміли, що він забере її рано чи пізно. Так і сталося.
Але з часом працювати над новими розділами Берсерка стає все важче, а хіатуси та перерви між розділами стають усе більше. Починаючи з середини нульових, між новими розділами манги почали траплятись великі перерви. Пов'язуються з двома причинами: погіршення стану здоров'я Міури та банальна втома від створення Берсерка. Як не як, а малював він цю мангу практично без перерв майже 2 десятиліття. В 2013 році вийшла нова невеличка історія від Міури, однотомник на 7 розділів під назвою «Гігантомахія». Історія відбувається через 100 мільйонів років після події під назвою «Велике руйнування». Світом бродять гігантські жуки, покликані побороти Алкіонея, головного противника Геракла. Гладіатор Делос, титан Гохре та містикиня Проме повинні зупинити кровопролиття та зцілити планету. Ця робота відчувалася як ковток свіжого повітря для митця, проте не стала популярною і не отримала продовження. Всі хотіли лише Берсерка. У 2016-му вийшла ще одна аніме-адаптація Берсерку, яка коротко переповідала події арки Золотої доби і потім продовжувала екранізувати наступні розділи історії. Спільнота впевнено і переконливо робить вигляд, що цієї екранізації не існує, бо дивитись її без фізичної болі, що виникає від якості місцевого CGI, просто неможливо. Згодом Міура засновує студіо Гага, основною метою якої є допомога в роботі над Берсерком. Навчальним проєктом, так би мовити, для новобранців служить манга Дюранкі. Міура відповідав тут за сценарій та розкадровку, а працівники студії з усіх своїх сил намагались скопіювати стиль Міури. Звісно, фани виразили масове невдоволення, мовляв, Міура і так заледве просувається з Берсерком, а тут він ще надумав тратити час на інший проєкт. Але Міура усіх заспокоїв, мовляв, Берсерк це взагалі не зачепило. Мангака вів здоровий спосіб життя, займався спортом та не вживав алкоголь більше 10 років. Але попри те, прожив він своє життя самотнім, кажучи, що присвятив його творчості та вдосконаленню. В одному з інтерв'ю Міура розповів, що не планує завершувати історію Ґатса на негативній ноті, наприклад, раптовою смертю героя. Натомість доля втнула злий жарт з самим мангакою. 6 травня 2021 року сталася трагедія. У віці всього 54 років від гострого розшарування аорти Кентаро Міура помер. За словами друзів і рідні, у митця не спостерігалось серйозних проблем зі здоров'ям, тому його раптова смерть стала величезним ударом не тільки для близьких людей, а й для всього світу. Публіка дізналась про смерть мангаки аж 20 травня, вже після поховальної служби та владнання всіх юридичних питань. Свої співчуття висловили колеги по цеху, сею, аніматори, працівники студій та інші люди, які знали мангаку чи захоплювалися його творчістю.
7 червня 2022 року було оголошено про те, що манга «Берсерк» буде продовжена. Над нею працюватиме Коджі Морі, той самий друг, котрий жив і працював пліч-опліч з Міурою, і хоча їх шляхи на деякий час розходились, згодом Міура таки переконав Коджі Морі повернутись до творчості, і той створив не одну хорошу мангу. А дружба двох мангак тривала усе їх життя. Морі та Міура неодноразово обговорювали можливий фінал манги, тож з поваги до друга Коджі Морі взявся завершити історію Гатса та Гріфіта. Він пообіцяв, що викладе на папір лише те, про що говорив сам Міура. А допоможе йому в цьому, звісно, студіо Гага. Манга продовжує виходити з великими паузами, адже відтворення стилю малюнку Міури, якому була характерна шалена увага до деталей, це зовсім непросто. Наразі вийшов 43-й том, що включає в собі розділи з 374 по 382. Вклад, який зробив Міура в без перебільшення світову культуру, просто неможливо переоцінити. Манга «Берсерк» налічує тираж більше 70 мільйонів копій по всьому світу. Образ кремезного чоловіка зі здоровенним мечем знайшов відображення в інших мангах, аніме, іграх, літературі та кіно. Ні для кого не секрет, що культова серія Dark Fantasy ігор Dark Souls брала натхнення з Берсерку, Cloud Strife з Final Fantasy VII, Данте з Devil May Cry. Прототипами цих героїв слугує, звісно ж, ніхто інший, як Ґатс. І звісно, що творчість Міури залишила глибокий слід на манга-індустрії. Такі відомі автори, як Хаджіме Ісаяма, Атака титанів, Кадзуї Като, Блакитний екзорцист, Яно Тобосо, Темний дворецький, Тадзукі Фуджімото, Людина бензопила та безліч, безліч інших відомих мангак кажуть, що Берсерк дуже сильно вплинув на них, допоміг сформувати свій власний стиль та бачення. Для багатьох ця історія стала прикладом того, як має виглядати цілісний та потужний твір. Можна ще довго перелічувати всі омажі на Берсерка, нам для цього і двогодинного відео не вистачить. Проте сміливо можна заявити, що Кентаро Міура перевернув індустрію та дав їй потужний поштовх для розвитку. Образ великого пошрамованого, але незламного чоловіка в темних обладунках та з великим мечем навіки залишиться в серцях багатьох людей. Нехай ця історія і непроста, проте вона змінила і ще буде змінювати життя тих, хто наважиться доторкнутись до страшного, але прекрасного. Дякуємо вам, Міура Сенсей. І дякую вам, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось і ви хочете більше подібного контенту, то ставте вподобайки, пишіть коментарі, бийте у дзвін, а головне, поширюйте це відео у своєму аніме-чатику. А якщо у вас є декілька вільних гривень, то будемо вдячні за підтримку нас на МоноБазі, адже тільки завдяки донатам ось цих легендарних мечників можливий регулярний вихід відео на каналі. І звісно, якщо вам цікаво послухати про життя іншої мангаки, то ласкаво просимо до перегляду нашого відео про Хірому Аракаву, авторку Сталевого алхіміка. Посилання уже на екрані. Цілую в носика. Няв-няв. А хто це у нас стильно спить в гнізді на шафі, виставивши лапки? Все так, це пані Нікс.